Всім привіт! Зараз ми з вами запишемо глибинні підсказки для всіх знаків зодіаку на тиждень з десятого по сімнадцяте листопада. І хочу, щоб ви повноцінно думали про себе, думали <clears throat> про те, що готові отримати свою підсказку. Розслабляйтесь і надихайтесь. Так, починаємо ми, як завжди, Овен. Знак зодіаку Овен. Дивимось. Овен. Що я тут можу сказати? Хорошо. Значить, якщо говорити про знак зодіаку Овен, то ти входиш у період вирішальних кроків. Цього тижня варто перестати чекати на ідеальний момент і зробити перший крок, рух у новому напрямку, змінити щось і спробувати новеньке. Особливо це стосується фінансів або кар'єри. Да? Дозволь собі бути лідером навіть у певній невизначеності. А, спробуй поступити так, як ти ніколи ще не поступав. Так, трошечки. Дивимося далі. Телець. Телець. Угу. Так, цей тиждень буде відкривати питання власних меж. Відстоювання власних меж однозначно. Хтось з оточення може намагатися використати твою доброту. Вчись сказати ні спокійно, без провини, без негативу, без а, злості. А, і найкраща інвестиція зараз а, в свою стабільність, в своє здоров'я, особливо тілесне. Да?
Тому що якщо ти не навчишся розмежовувати і казати «ні», буде ніби як якийсь певний застій енергії, буде момент, коли виснаження, так? І тут дуже важливо все ж таки пройти цей урок саме цього тижня. Так, близнюки. Дивимося, близнюки. Що у нас тут? М-м. Так, а, значить, енергія тижня буде направляти до певної розмови, яку ти уникав або уникала. Саме відвертість відкриє двері, що здавалися закритими раз і назавжди. Так? Буде відчуття пізнання чогось нового, нового досвіду, нових емоцій, нової енергії в собі ж. Ось, і хочеться сказати, що якщо ти щось хочеш е, змінити, так, в своєму житті, говори і не мовчи, тому що Всесвіт зараз чує кожне твоє слово е, гучніше, ніж зазвичай. Да. Можеш просити будь-яке бажання, тільки екологічно чисте, і Всесвіт тебе почує. Попросили екологічно чисто і просто спостерігаємо, як відбуваються, які відбуваються зміни, як вони збуваються. Раки. Ух тишка. Так, ну, емоційну хвилю викликає цей тиждень. Що ж таке? Ага. Ну да, ж кажу. Да, однозначно. Так, цей тиждень буде викликати повноцінну емоційну хвилю, ніби минуле стукає, аби остаточно уже е, попрощатися з цим минулим своїм, так? Е, не бійся плакати чи Молитися. От чомусь мені тут ідея через молитву. Якщо захочеться поплакати, поплач. А, таким чином буде очистка і м, таким чином буде відпускатися все те, що тримає тебе до цих пір, так? А, або через творчість, певно, можна. До вихідних прийде легкість і нове бачення себе. Тому, в принципі, тут дуже важливо просто емоційно себе не стримувати, да? Не стримуйся, хочеться сказати. Хочеш плакати – плач. Так. Лев. Боже, я тільки зараз помітила, що ці карти а, якраз з того періоду, <laughs> як Бріджертонс, да? Бріджертон, о. Такі самі сукні. Прикольно. Так, не, не відволікаємося. Е, леви. Леви, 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 сила, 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 сила. Твоя сила буде повертатися, але тепер вона не буде в демонстрації тої сили, так? Не буде такої яркої проявленості, вона буде більше в тиші. Ти зрозумієш, що справжня влада – це здатність не реагувати на хаос, який знаходиться зовні, бути наповненим всередині, да? Бути в тиші своїй. На роботі шанс отримати визнання або новий проєкт, якщо покажеш оцю впевненість, спокій, ніби ти, а, ти тримаєшся під контролем. Але це екологічний контроль, да? Тоді, коли не зриває башню від того, що постійно мусиш бути в якомусь такому стресовому стані, так? А коли ти чітко впевнений в собі, в своїх діях і спокійний, виважений навіть, да? Діва. Та що ж таке? Я ж мішаю карти, ну.
Ага. Тут ще що у нас? Окей, угу. Значить, Діва. Я скажу так, що тиждень принесе необхідність певного вибору. Залишитися в безпеці чи ризикнути заради певного росту. Всі знаки вказують на другий варіант, все ж таки, так? Тому потрібно підтримати своє ще тіло, більше водички, прогулянок, трішечки дати собі відпочинку, звичайно, більше в творчості проявлятися, надихатися творчістю, хочеться сказати так, аби не втратити ясність. Отак. Без важкості. І приймати рішення буде набагато легше, коли ти задіяна в творчих енергіях, вони завжди будуть підіймати твої вібрації. Більше ясності буде. Терези. Терези. Так, ну тут цікаво. Угу. Що тут є? Ну, дивіться, якщо говорити про знак зодіаку Терези, нарешті ти зрозумієш, що або хто справді є твоєю опорою. Хтось проявить себе через якусь, через якусь дрібничку, і це стане ключем до якогось глибшого, ем, глибшої довіри, да, глибшого зв'язку. Ем, дуже гарний тиждень для оформлення якихось документів, старту якихось проєктів, контрактів, підпису і до нового партнерства. Я вважаю, що цей тиждень допомагає зрушити з місця. І яким чином? Тим, що завершився епізод, коли ти на когось чекаєш, коли ти ще трішечки піджидаєш минулі сценарії, да, чекаєш, чекаєш, щоб проявилося твоє минуле. Ось, і я все ж таки скажу, що Ніби відходить уже минуле і починається новий процес створення нової твоєї реальності. Отак скажу. Да. Скорпіон. Скорпіон. Хм. Ух. М, королева. Угу. Ну, я скажу так. Інтуїція, інтуїція для Скорпіону е, дійсно цього тижня буде як лазер. Не ігнорувати передчуття, навіть якщо логіка каже протилежне, так? Е, можливі знакові сни або відчуття дежавю. Це будуть твої провідники, вказівники, що ти на правильному своєму шляху, що ти рухаєшся правильно, так? Напрям вибраний правильний. А, ти довго до цього йшла, працювала над собою, так? Душа я маю на увазі. І у п'ятницю можлива несподівана пропозиція, яка змінить плани. Чому я кажу за п'ятницю? Абсолютно не знаю. Мені просто прийшло слово п'ятниця. Правда. Просто прийшло і все, п'ятниця. Якась буде пропозиція. Ну, будемо дивитися. Якщо що, обов'язково пишіть мені в коментарях, якщо це е, здійсниться, мені буде важливо це знати. Буду вам безмежно вдячна за вашу відповідь, фідбек. Так. Стрілець. М. Так, а що тут? Ага. Окей. Ще одненька. Так, якщо говорити про стрільців, енергія тижня штовхатиме тебе у простір змін, подорож, переїзд, новий напрямок в роботі чи творчості, вихід на якийсь новий рівень е, усвідомленості, так?
От робота буде творчо наповнювати, це однозначно. Всесвіт ніби буде кричати, казати, не бійся ширших горизонтів, давай масштабуйся. І використовує всі шанси для того, щоб попрощатися із старим життям, для того, щоб нові горизонти відкрилися. А вони вже, вже на порозі, ось-ось, нові горизонти відкриваються по справедливості, запускається те, чого, те, що створено тобою, да, створено нове в твоїй долі, має проявитися вже. Переписка була, це ти мені текстом покажи, да? А переписка, маю на увазі, що переписалися певні сценарії, певні програми і установки. І це дуже круто. Козоріг. Угу. Ой, тут треба взагалі переписати сценарій, що я все одна. Пора вже якось, ну да. О, вибір. Пора, пора, слухайте, вже виходити із програм «Я одна» і якесь партнерство, вступати в партнерські якісь е, стосунки, якісь в довіру, да. Я розумію, що в минулому довіра була розбита гіркими процесами в твоєму житті, так? Але завдання Козерога перестати тягнути все самостійно, звернутися про допомогу або делегувати а, те, що виснажує. На вихідних а, варто чекати приємну зустріч або звістку, яка буде нагадувати, що ти не один, ти не одна. І в тебе є підтримка. Ось так. Не розкисать і дозволити собі е, все ж таки розслабитися і довіритися. Да, тут пропрацювання довіри. Все ж таки, все ж таки, двадцять шостий рік це буде якраз пропрацювання довіри. <clears throat> Ну, тут вже почалось, бачите? Водолій. <clears throat> О. Чітке розуміння туди, куди рухатися далі по життю. Зараз. Це уточніть мені ще. Угу.
Хорошо. Зрозуміло. Тут. Це що? Ласка. Ясно. Так, а, понятно, що тут діло не піде через логіку. Важливо тільки через тишу, через внутрішнє розуміння себе, уникати інформаційного шуму, менше соцмереж, більше внутрішнього, внутрішнього слухання себе. Да? Хочеться почути себе, прийти до себе. Народиться щось нове або зародиться щось нове для того, щоб а, отримати перемогу в цьому, так? Отримати реалізацію, <clears throat> проявити свої бажання, свою творчість, свої ідеї. Ось. <clears throat> Ще раз кажу, буде розвиватися нова ідея. Вона буде гідна втілення, і я більш ніж певна, вона втілиться. І по фінансам, і по робочим аспектам я все ж таки вважаю, що вона може привести до якогось більш масштабного проєкту. <clears throat> Дай Боже, хай так і буде. Ідея оця нова, яка у вас вродиться, народиться. Хай так і буде. Рибки. Слухайте, ну тут е- цей тиждень допоможе вийти з якоїсь емоційної заплутаності, направду. Да, тут виход. Ти побачиш, хто з людей справді з тобою по серцю, а хто по вигоді. Час очистити коло спілкування. Раз і назавжди поставити точку і вибрати себе. З тебе п'ють енергію, да, це буде чітко. Навіть ти можеш знати, хто, як, при яких обставинах. Тут однозначно вже людина знає. Знає, і вже були ці випадки, коли люди викрили самі себе. <clears throat> Час реально чистити коло спілкування.
Щось мені йде неділька, неділька може подарувати відчуття внутрішнього оновлення, ясності, полегшення, ніби відходиш від якоїсь, від якоїсь важкості, чи рутинної якоїсь, чи багато справ було і потрібно перезагрузитися, відновитися, так? Чомусь відчувається, що неділя буде саме так, таким апгрейдом. Такий тиждень цікавий для всіх знаків зодіаку. Зберігайте, слідкуйте, пишіть обов'язково в коментарях, збудеться, не збудеться, програється, не програється. Для мене це дуже важливо. Буду вам дуже вдячна. Цілую, обіймаю. Спасибі за те, що обираєте мій простір. Па-па!